Всім привіт! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Сьогодні я хочу вам розповісти про свій спільний проєкт. Але спочатку я хочу розказати, як я до цього дійшла. <laughs> Як я до цього докотилась. Та просто повезло. А сталося так, що з початком війни я, як і багато наших українських в'язалочок, просто перестала в'язати. Просто не могла. І, мабуть, неділі зо три я зовсім не брала спиці в руки. Але коли взяла, то я двічі закінчила ось цю <laughs> кофтинку. Я її зв'язала, в мене була вже кокетка, я її зв'язала як тунічку до середини бедра. Вона мені не сподобалася, як сидить, я розторочила і зв'язала ще раз. І це, ну, десь за дві неділі, <laughs> три. Бо я е, всю свою агресію, всі свої накопичені погані думки, все-все-все виливала в роботу. Я не могла зупинитися. Мені здається, що в мене спиці вони самі літали, бо мене так <laughs> тіліпало від жаху, що я на цьому ефекті <laughs> швидко-швидко зв'язала ось цю тунічку. Але минуло й це, а натхнення не було. Ну, тобі ж це був страх, який я виливала в роботу, а щоб щось зв'язати для когось, або, ну, ви мене зрозумієте, мабуть. І тоді мені потрапив на очі е, спільний проєкт «Прапор до перемоги». І я до нього долучилася. Дякуючи дівчатам, які мені надіслали пряжу, я змогла зв'язати два пледи. Дуже задоволення. І в той час, коли я в'язала ці прапори, я відходила душею. Бо це було не для себе, це було для вітчизни, для України, для перемоги. І я вкладала туди всю свою душу. Але як все гарно закінчується, і цей проєкт для мене закінчився, дівчата там ще дов'язують, від, відправляють свої пледики, а я вже закінчила. Але мені так подобався спільний проєкт, що я почала шука-, шукати ще щось. Таким чином я побачила, що в Ютубі дівчата в'яжуть із залишків пряжі, а цього добра в мене навалом. Я їх збираю. Збираю, потім використовую на іграшки. Але не тільки на іграшки, а й десь додати в носочки, десь кофтинку оздобити дитячу. Ну, так. І мені захотілося прийняти участь в спільному проєкті «Вив'яжемо, в'яжемо із залишків пряжі», який започаткувала пані Наталя з проєкту «В'язалки від Наталки». Я написала, але, як водиться у блогерів, у якого багато підписників, він не може так швидко відповідати. І я, не побачивши відповідь, почала знімати свій блог, в якому попросила у дівчат залучити мене до якогось проєкту спільного, саме от по в'язанню залишків. І мене залучили, але вже після того, як вийшов мій влог, в якому я, а хто знає мене давно, ті знають, що я не можу бути осторонь, мені обов'язково треба до чогось долучатися, десь носа всунути і обов'язково зі своєю мітлою в чужой монастир. <laughs> Я інакше не можу. Вибачте мене, якщо когось образила. І тому, не дочекавшись запрошення від пані Наталі, я придумала свій спільний проєкт, який назвала «Зв'яжу нове життя старим речам». І е, на мою радість дівчата вирішили мене підтримати і долучитись до такого проєкту. От. І, і зараз ми починаємо набирати групу. От. Ссылку на Телеграм я е, додам е, в описі. А ще забула сказати, після прапора мене дівчата запросили в іншу групу. Вона називається «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І я вже випустила там е- відеовлог, ви можете пройти і подивитися, що ж я в'яжу, що хочу перед осінню. О, цей проєкт започаткували Оксана Недошибко з каналу, який так і називається Оксана Недошибко, і Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Я на них також оставлю посилання, бо з їхньої легкої руки я потрапила до великої сім'ї в'язальниць, і це дійсно такий проєкт, якийсь як, як сім'я. Вони там всі якісь такі рідні, всі такі гарні.
Ну, молодці, дівчата, молодці. Я відчуваю підтримку України. От. І вони мене також підтримали в моєму починанні зробити спільний проєкт. Так от, що ж таке спільний проєкт «Зв'яжу нове життя старим речам»? У кожного з нас е, є якісь речі, які треба, ну, зв'язали, і воно не подобається, але воно так і лежить, ніхто його не розторочує, не перев'язує, воно так і лежить майже роками, як недов'яз. Але ми знаємо, що вже він дов'язаний не буде, <laughs> бо, бо вже натхнення пропало, актуальність його минула, і воно лежить, а пряжа гарна. Або, або діти виростають, не вспіло одіти два-три рази кофтину чи свитерочок, а пряжа гарна. І тоді ми розпускаємо і в'яжемо щось нове, додаємо, комбінуємо, міняємо конструктив і робимо нові речі. І я впевнена, що майже у кожної в'язалочки є таке десь склад, це називається залишки, але вони трошки інші. І тому я хочу запросити вас до свого спільного проєкту «В'яжу нове життя старим речам». Що я в'яжу, я зараз покажу. Правила проєкту я залишу в інфобоксі. Отак, правила є. Зараз я трішечки на них зупинюся. В цьому проєкті ви маєте долучитися до групи в телеграм-каналі, стати в чергу за тим з дівчат, хто вже готує в'язальний влог і розповідає про своє нове життя. І ви будете становитися одна за одною. Попередня дає запитання наступній. Так, я даю е, по, по, завдання дівчинці, е, і вона буде, е, з посилання на неї я дам в інфобоксі. Вона буде відповідати на моє питання. Це питання вже в неї, вона обдумує цю думку. Ще кожна учасниця має розповісти про себе три факти. Два правдиві, один вигаданий. І ви, глядачі, маєте вгадати, який з цих фактів вигаданий. А відповідь авторка влогу скаже в наступній свій вихід, в наступному влозі, а, і ви знаєте, чи вгадали, чи ні. Ось така в нас буде гра.
Тому заходьте до інфобоксу, читайте правила і долучайтеся до відкритого телеграм-каналу, який так і називається «Звяжу нове життя». А зараз я вам покажу, чому я дам нове життя.
От. Я вже раніше показувала цю кофтину для дівчинки чотирьох рочків. Я презентувала її в попередніх своїх влогах. От. І оце я в'яжу частково з залишків пряжі, а частково з того, що я розпустила. Як я оновляла пряжу і як я зробила, щоб вона була рівненька і не була кучерява, вона зовсім не кучерява, зовсім не видно, що вона була використана. От. Ви можете перейти і подивитися в попередньому блозі е, «Звяжу нове життя старим речам». Я дам посилання в інфобоксі. Ось така кофтинка буде на онучку Орішку. Так. Якщо, коли дов'яжу, я покажу вам. Ось така незвичайна кокетка в ній. Мені дуже подобається. Як вам? От. Але це так, іграшки. А насправді мій проект продовжуватиметься надзвичайно великим е, ділом. І я вже почала розпускати, ще в'язати не почала, але хочу розповісти вам історію. Моя постійна заказчиця, клієнтка, замовила на подарунок своїй сестрі, ні, брату, на якийсь, якесь е, свято, замовила пледа. Як я його в'язала, я розповідала вже на каналі, ви можете прийти і подивитися. І е, ті, тим людям, яким вона подарувала, він так сподобався, що вони попросили мене дати нове життя їхньому старому пледу. І ось зараз я розпускаю оце все добро. Тут біля двох кілограм пряжі, я навіть ще не зважувала, не знаю. Але він дійсно пере, потребує пере, переробки. Це якась, я не знаю, що це, але шерсть, а, а можливо, напівшерсть. І от Так, далі буде нове життя. З, з старого пледа буде новий плед. Як я це зроблю, я вам покажу, але вже не сьогодні, а в наступному влозі, де я буду давати відео, відео звіт по тому, що ж в мене вийшло. В цій серії я не можу, бо тут правила, тут чекають дівчата на мої запитання, і тому сьогодні я хочу вам розповісти два, ой, три, три про себе факти, а ви вже вирішите, що з цього правда, а що вигадка. От. Перший факт. Я була на горі понад тисячу двісті метрів над рівнем морем, моря, маючи фобію, боязнь висоти. Другий факт. Я в дванадцять років їхала на мотоциклі через греблю, сівши за руль в перший раз. І третій факт. Щоб ще згадати таке? Щоб згадати ще таке? Ну, давайте так, давайте щось таке погаряченьке придумаємо.
Ну і третій факт. Я вже розповідала, що вчилася на повара і, е, заключивши парі, а я така дуже люблю всякі парі, визови, я на спір їла жабу. От. Ну от. Тепер ваша черга вгадувати, що з цього правда, що вигадка. А я передаю естафету Яночці Ємченко з каналу Моє в'язання. І моє питання для Яночки, на яке вона має відповісти в своєму влозі. Яночка, яка в тебе най-най-най рожевіша мрія?
А, можливо, вона вже виповнилася, можливо, ще має, а, можливо, вже, вже була, але ти намріяла ще щось. Що ти робиш, щоб вона здійснилася? Розкажи нам, будь ласочка. От. Всім дякую за те, що ви були зі мною. Переходьте до інфобокса, якщо вам сподобався мій новий проєкт спільний, то переходьте за посиланням в телеграм-канал. Я вас всіх дуже чекаю, дуже радію. І будемо в'язати нове життя. Хтось старим речам, хтось собі, а хтось і цілій Україні. Бувайте! А, не забувайте ставити лайки, вподобайки, підписуйтесь, ставте нагадування, бо без, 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 господі, вп'ять замовляюся. Без цих нехитрих вправ YouTube мене не бачить. Зробіть, будь ласка, мені свято, зробіть, щоб мене побільше дівчат побачило. Можливо, хтось саме такий проєкт чекає. Буде мені приємно. А зараз на до побачення.